Громадянська війна в Іспанії. Втрачені можливості. У лютому 1936 року на виборах до іспанського парламенту переміг Народний фронт. Але створення уряду Народного фронту не принесло країні ані спокою, ані стабільності, ані економічного зростання. Сам фронт являв собою збірну солянку різних політичних сил, об'єднаних республіканськими ідеями. До його складу входили центристи, котрі виступали за ліберальні цінності, баські та каталонські націоналісти, соціалісти, комуністи, навіть деякі анархістські організації. Спільність інтересів не була козирем Національного фронту.
Попри те, що при владі в Іспанії знаходилися уряди Народного фронту, всередині цих урядів, всередині партнерів існували дуже серйозні суперечності. Суперечності між комуністами і соціалістами, суперечності із анархосиндикалістами. На той час в Іспанії діяли також доволі активно троцькісти. Троцький вже перебував, був висланий за межі СРСР, але троцькісти, власне, вони розраховували на те, що Іспанія буде таким поштовхом для революції в Західній Європі.
19 лютого прем'єр-міністром став лівий республіканець Мануель Асанья. Це призначення тільки загострило суперечки між лівими силами, особливо радикальними і правими, у першу чергу монархістами. Міністри закликали іспанців до спокою і поміркованості у політичних вимогах, назвали свою платформу політикою миру і загальної згоди. Але найбільш радикальні прихильники Народного фронту почали власними методами реалізовувати свої погляди. Вони брали штурмом в'язниці і випускали політичних в'язнів. З-за кордону поверталися ліві екстремісти, котрі переховувалися у Європі. Після виборів з'явився новий активний учасник політичного процесу – Комуністична партія Іспанії. До цього нечисленна організація почала швидко здобувати популярність. Вона отримувала фінансову підтримку Комуністичного інтернаціоналу і Радянського Союзу.
Сталіна було прагнення до світового панування, і іспанська війна, навіть не іспанська війна, все, що їй передувало, дійсно зіграли роль в певному зміні фронту, який був у російських більшовиків. Бо вони перед серединою 30-х років все чекали світової революції.
А вже іспанська війна – це вже інша стратегія комуністів. Вони роблять ставку на демократію. Вони хочуть захищати демократію від фашизму, розраховуючи на те, що потім демократія стане шляхом до диктатури пролетаріату. Ідеологія захистити демократію проти фашизму народжується не в Кремлі. В Європі формується антифашистський рух із гуманістичними цінностями. І туди йдуть люди дуже різного характеру. Такий рух, який спирався, як не дивно, з одного боку на більшовизм, але в основному на таку, як на його фізичну силу, а з іншого боку на ідеологію Рузвельта, ну і на такі ідейні засади, які були пов'язані з англійським лейборизмом.
В Іспанію приїхали інструктори і організатори комуністичного руху аргентинець Вікторіо Кодовілья, італієць Пальміро Тальятті, угорець Ерньо Геріо. Із лютого 36-го року по лютий 37-го чисельність партії зросла у 15 разів до 300 тисяч чоловік. Зі спогадів журналіста Ернана Мануеля, комуністи розширюють свій вплив у всіх сферах. Їх пропаганда досягає найвіддаленіших сіл. Місцеві старости зустрічають їх із вигуками «Салют» і піднятим стиснутим кулаком. Саме комуністи були одними із ініціаторів зміщення з посади президента Республіки Самори, так як боялися його союзу із монархістами. Новим главою держави став діючий прем'єр Асанья. Користуючись тим, що серед партій, які входили до Народного фронту, не було єдності, праві сили почали об'єднуватися для зміни уряду. Серед його противників першу скрипку відігравали військові організації вищого офіцерського складу. Особливо помітним був Іспанський військовий союз, напівлегальне офіцерське об'єднання. Ще із 1935 року його члени готували склади зі зброєю та боєприпасами, споруджували польові військові укріплення у різноманітних регіонах країни. Військових підтримували праві, об'єднані у Національний фронт, фашистська організація «Фаланга», представники католицької церкви і монархісти. Під час інавгураційної промови нового президента Мануеля Асаньї на трибуну невідомі кинули бомбу. По всій країні з обох сторін почалися вбивства прихильників республіки та її противників. Керівництво країни у загальних рисах було поінформоване про підготовку заколоту. Особливо у цьому досягли успіхи комуністи.
Вони ледь не щодня повідомляли про те, що серед військових існують ідеї щодо насильницького повалення республіки. Президент країни відповідав на такі попередження короткозорою фразою: «Вам скрізь вважаються фашисти. Є прислів'я, аби упіймати зайця, треба дочекатися, щоб він виліз зі своєї нори. Поки армія не повстала, нам нічого її боятися».
Збройні сили Іспанії складалися з таких основних частин. Це в першу чергу сухопутні війська, які налічували 8 піхотних дивізій, 3 гірські бригади, 1 кавалерійську дивізію, військово-повітряні сили, 27 ескадрилій, приблизно 300 бойових літаків. Військово-морський флот, який налічував 2 лінкори, 7 крейсерів, 17 есмінців, 5 канонерських човнів, 12 підводних човнів. До складу Збройних сил Іспанії входила так звана армія Африки. Крім того, в Африці дислокувалися частини Іспанського іноземного легіону. Всередині Іспанії знаходилися сили безпеки, приблизно 440 окремих рот. Ці сили безпеки складалися з трьох основних компонентів. Перший компонент – це так звана цивільна гвардія. Вона слідкувала за безпекою в сільській місцевості. Друге – це так звана ударна гвардія, вона слідкувала за порядком у містах. І третє – це карабінери, які здійснювали охорону кордонів і виконували митні функції на іспанських кордонах.
Президент Асанья під час засідання Кортесів заявив представникам комуністичної партії: «Я втомився від розмов про заколот. Мені просто кортить призначити Ягуе начальником моєї палацової охорони». Він мав на увазі помічника генерала Франко, підполковника Хуана Ягуе. Цікаво те, що президент не міг не усвідомлювати хиткість свого становища. Прояснити ситуацію може розмова між ним і Франко, що відбулася по телефону у березні 1936 року. «Даремно ви мене відсилаєте. В Мадриді я міг би бути набагато кориснішим армії і правопорядку. Я не боюсь розвитку подій, пане генерал. Про заколот Санхурхо я був поінформований і міг попередити його. Я схилився, щоб він сам сконав». Тут президент згадував недалий заколот генерала Хосе Санхурхо у серпні 1932 року, котрий вдалося ліквідувати за один день. Мабуть, він сподівався, що події у 36-му будуть розвиватися за таким же сценарієм. З квітня 1936 року члени Військового союзу взяли чіткий курс на військовий переворот, відсторонення від влади цивільного уряду, створення правління національної диктатури. Було призначено регіони, котрі стануть центрами заколоту. Очолити його мав генерал у вигнанні Хосе Санхурхо. Генерал Франциско Франко очолював Іспанський іноземний легіон. Він мав у перші ж дні перевороту перекинути війська із Африки і Канарських островів на Піренейський півострів. Іншими осередками перевороту мали стати провінція Наварра і Валенсія.
Через неузгодженості у діях генералів виступ військових постійно відкладався, починаючи із середини червня.
Про іспанський іноземний легіон варто сказати окремо. Це дуже цікаве військове формування, яке з'явилося в Іспанії в 1920 році. Назва «Іноземний легіон» не є достатньо чіткою і, скажімо так, не відповідає його специфіці і його завданням. Він має суттєву відмінність від відомого французького іноземного легіону. Іспанський легіон був призначений в першу чергу для воєнних дій за межами Іспанії. Тобто слово «іноземний» тут слід розуміти як той, що воює за межами своєї країни. А відсоток, власне, іноземців в цьому легіоні був достатньо незначний, принаймні значно менше, ніж у французькому іноземному легіоні. Іспанський легіон в першу чергу створювався для самих іспанців, і в меншу чергу для іноземців, які бажали в ньому служити.
Датою, на яку було призначено остаточний виступ військових, було обрано п'ятницю 17 липня 1936 року. О 17 годині повинні були повстати іспанські гарнізони у Марокко. Їх мали підтримати військові частини на континенті. Першим містом, котре захопили заколотники, була Мелілья. В радянських і сучасних вітчизняних підручниках з історії ми читали, що початок до повстання дав ефір радіостанції у Сеуті, котра передала на Іспанію повідомлення: над усією Іспанією безхмарне небо. Але насправді в архівах радіостанції згадок про цю фразу немає. До того ж, у липні в Іспанії майже щодня небо безхмарне, тож така інформація точно б виглядала підозріло. За день до повстання, 16 липня, один із авторитетних військових генерал Еміліо Мола розіслав по військових гарнізонах лаконічну телеграму із датою і часом виступу 17 о 17. Директор. Так поважливо його називали підлеглі.
Недостатньо вивченим залишається питання участі росіян і вихідців з території колишньої Російської імперії у заколоті генерала Франко. Є свідчення про те, що вони були одним із активних ініціаторів і учасників цього заколоту. Так, іспанський професор Афенсіо в 1936 році в інтерв'ю російській газеті «Наш путь», яка виходила в Харбіні, в інтерв'ю заявив буквально наступне, що іспанські гарнізони в Мелілії і Сеуті, які підняли першими заколот, зробили це під впливом росіян, які там служили. А він заявляв про те, що Народний фронт, котрий прийшов до влади в Іспанії, збирався видалити за межі країни колишніх білогвардійських офіцерів, політичних іммігрантів. Звичайно, це дуже стурбувало росіян, і Вони навіть підбурювали своїх іспанських командирів покінчити з комуністами, які, на їх думку, прийшли до влади в Іспанії. Напевно, що його думка є гіперболізованою і перебільшеною, але принаймні росіяни і білі іммігранти взяли дуже активну участь в громадянській війні в Іспанії.
Після захоплення Мелільї без бою пало крупне місто іспанського Марокко Сеута. У ніч із 17 на 18 липня повстання охопило усю територію іспанського Марокко. Вже наступного дня почалася переправка частин іноземного легіону до метрополії. У перші ж дні заколоту розрахунки його очільників виправдалися. Вони робили головну ставку на армію, особливо на її офіцерський корпус. До кінця липня їх підтримало близько 70% офіцерів, 50% особового складу сухопутних військ і майже уся громадська гвардія, як називали жандармерію. Вірними легітимному уряду лишилися більшість підрозділів військово-морських і військово-повітряних сил. Проте в жодної зі сторін не було кардинальної переваги.
А з початком заколоту на бік націоналістів перейшло понад 100 тисяч вояків сухопутних військ, і приблизно 40 тисяч вояків сухопутних військ заявили про свою лояльність по відношенню до республіканського уряду. Таким чином, заколотники мали відчутну перевагу у живій силі в сухопутних військах. Натомість, так скажемо, технічні види збройних сил переважно стали на бік республіканського уряду. Яскравим свідченням тому є військово-морський флот Іспанії. З двох лінкорів один лінкор Хайме І заявив про свою підтримку республіканського уряду. Там дуже сильні були впливи анархістів серед команди лінкору. Лінкор Еспанія став на бік заколотників-націоналістів. Три крейсери стали на бік республіканського флоту, два крейсери недобудовані і два крейсери старих конструкцій стали на бік флоту націоналістів. Тобто в крейсерах і лінкорах, в принципі, поділ був майже порівну. А натомість есмінці, практично всі есмінці, окрім одного, заявили про свою лояльність по відношенню до республіканського уряду. Всі 12 підводних човнів іспанського флоту так само заявили про свою підтримку республіканців. Військово-повітряні сили Іспанії, в яких так само домінували прихильники лівих партій, як і на флоті, переважно заявили про свою підтримку республіканського уряду.
Професійних військових на стороні уряду було менше, ніж на боці заколотників. Але і в такий час уряд Касереса Кіроги відмовлявся озброювати цивільне населення. Він пояснював це так: якщо не озброїте народ, то що стане з республікою? Але якщо його озброїте, то як потім утримати в упряжі?
А в ситуації, котра вимагала швидких і рішучих, часом жорстких дій, президент і прем'єр проявляли слабкість і непідготовленість до такого розвитку подій. Уряд не розумів масштабу того, що почалося у Північній Африці. Повідомлення про заколот у Мелільї було більш ніж лаконічним для такої події. У деяких районах Марокко спостерігається повстанський рух. У континентальній Іспанії ніхто, категорично ніхто, до цього божевільного заколоту не приєднався. Урядових сил цілком достатньо для його якнайшвидшого придушення. А в цей час заколотники брали владу у нових і нових містах і фортах Марокко.
Дуже скоро, мабуть, Іспанська республіка придушила би цей заколот, тому що вона мала засоби, вона мала підтримку більшості населення, і навіть частина армії залишилася вірною республіці. Але було надано допомогу іспанським ворогам республіки. Допомогу з Італії, допомогу з Німеччини, допомогу з Португалії, де при владі був доктор Салазар, тобто фактично диктатор.
19 липня 1936 року лишилося в іспанській історії днем трьох прем'єрів. В Україні змінилося три глави уряду. Зранку цю посаду обіймав Касерес Кірога, котрий не зміг розібратися із повстанням і пішов у відставку. На його місце було призначено Мартінеса Баріо, котрий так і не сформував свій уряд і пробув прем'єром кілька годин. Більш стабільним виявилося перебування на посаді Хосе Хіраля, але і це керівництво країни не вжило достатніх заходів, аби припинити заколот на початковому етапі. І знову тут з'являється Компартія. 19 липня в одному із ранкових радіозвернень виголосила патріотичну промову віце-секретар Іспанської комуністичної партії Долорес Ібарурі. Вона звернулася до слухачів зі словами, котрі майже одразу стали крилатими. «Вони не пройдуть. Краще померти стоячи, ніж жити на колінах». Іспанською ці слова звучали «Но пасаран». Вперше такий лозунг використав у своєму зверненні до французьких вояків генерал Робер Нівель під час Верденської битви 1916 року. Але нам вони відомі саме завдяки громадянській війні в Іспанії. Крім того, вона закликала іспанських жінок вимагати від своїх чоловіків самоозброюватися і виступати проти повсталих військових.
Іспанська війна була війною консервативної націоналістичної Іспанії проти демократів і соціалістів, не комуністів. Комуністи не грали на перших порах там ніякої ролі.
Вже потім, коли через комуністів пішли в Іспанію, хоч приховано, хоч невеликими порціями, але зброя, і танки, і літаки, і так далі, тоді в комуністів вже з'явився якийсь імідж в Іспанії. А взагалі кажучи, це була війна навіть не тільки іспанської демократії, а світової демократії.
Одночасно із заколотом у Північній Африці почалися заворушення військових у великих містах на Піренеях. Якщо у Барселоні, Валенсії і Мадриді їх вдалося придушити у зародку, то в провінції ситуація була іншою. У руках бунтівників опинилися Севілья, Албасете, Сеговія, інші міста, майже уся провінція Наварра. Особливо важливим було встановлення контролю заколотників над Севільєю, найбільшим містом Південної Іспанії. Саме вона мала стати центром, у який планувалося перекинути іспанські війська з Марокко і найманих марокканських вояків. Командувачем цими частинами був генерал Франсіско Франко Баамонде. У 1916 році він став наймолодшим майором іспанської армії у віці 24 років. За 10 років йому було присвоєно звання бригадного генерала, знову наймолодшого в армії. Будучи главою військової академії у Сарагосі, у 1934 році він став дивізійним генералом у віці 41 року. На початку 1935 року його було призначено начальником Генерального штабу іспанської армії. На цього блискучого генерала було покладено завдання перекинути війська із Північної Африки на материкову Іспанію. Він прибув у Марокко із Канарських островів тільки зранку 19 липня і одразу розпочав підготовку переправлення 25 тисяч солдатів у Севілью. Але самотужки таку кількість військових іспанці не могли транспортувати. Франко звернувся по допомогу до урядів Італії та Німеччини. Його прохання підтримав і посол Третього рейху у Берліні, котрий телеграфував 25 липня у Берлін. Якщо нічого надзвичайного не станеться, якщо ми не підтримуємо повсталих, то мало є надії, що вони переможуть. За перший тиждень заколоту Німеччина і Італія надали повстанцям загалом 40 транспортних літаків і 9 винищувачів.
От самого початку військово-морські сили заколотників були значно слабкіші за військово-морські сили республіканців. Саме ця причина і не дозволила заколотникам перекинути війська з іспанського Марокко на континент морем, тому що в Середземному морі володарював тоді республіканський флот, і він би міг дуже швидко і ефективно перешкодити такому от перекиданню. Тому заколотники якраз і звернулися за допомогою до німців, які надали близько 40 транспортних літаків «Юнкерс» для перекидання частин з іспанського Марокко на континент. В подальшому сили флоту заколотників дещо зросли, тому що італійці продали, в лапках продали генералу Франко 4 свої есмінці, які встали на іспанську службу. Крім того, італійські і німецькі підводні човни виконували роботу на користь іспанського військово-морського флоту націоналістів.
У той час, коли тільки розгортався переворот військових, в Іспанію вирішив повернутися формальний лідер заколоту Хосе Санхурхо. Він перебував у Португалії. Зранку 20 липня він вилетів із Ешторіалу, аби приєднатися до військових в Іспанії. Пілот попередив генерала, що ті 10 валіз, котрі Санхурхо бере з собою, занадто важкий вантаж для їхнього літака, на що знаменитий пасажир відповів: майбутній диктатор Іспанії має носити кращий одяг, котрий відповідає його посаді. За 5 хвилин після зльоту літак впав через перевантаженість. Генерал Хосе Санхурхо загинув. Керівництво заколотом перейшло до рук генералів Еміліо Мола, що контролював військових на півночі країни, і генерала Франциско Франко, який очолював південні частини сил заколотників. Тільки 1 жовтня закінчилося їхнє протистояння у боротьбі за владу. Франко став головою єдиного командування армії заколотників. Він був призначений на посади глави уряду і генералісимуса. Франко прийняв нові призначення такими словами: «Панове, ви довіряєте мені Іспанію. Можу вас запевнити, що мій кулак ніколи не тремтітиме і завжди буде міцно стиснутий». Головною метою військових офіцерів було захоплення столиці. Вони цілком правомірно вважали, що падіння Мадрида означатиме кінець республіки. У самій же столиці не було чіткого плану ведення бойових дій. Прем'єр Хосе Хіраль не хотів озброювати пересічних мадридців. На вимогу партії Народного фронту було створено загони народної міліції. Це були частини озброєних добровольців, котрі організовувалися у підрозділи і проходили мінімальну військову підготовку. Компартія Іспанії без погодження із урядом із кінця липня створювала так звані сталеві роти, котрі наприкінці серпня були перетворені у п'ятий полк. Тільки 18 серпня було оприлюднено декрет уряду про створення добровольчої армії. Мінімальний строк служби у ній мав становити 6 місяців, що передбачало більш інтенсивну підготовку. Республіканський уряд почав готуватися до тривалого протистояння із військовими.